Ой-ой-ой, щось боляче трішки.
Ще трохи лишилося, потерпи.
Через кілька хвилин.
Фух, ну нарешті. Чуєш, а в тебе взагалі багато клієнтів? Бо я бачу, в тебе непогано виходить.
Хороше питання, з цим в мене якось туго.
А, ну я тобі можу в цьому допомогти.
Ану, розповідай.
Є такий застосунок, в якому ти можеш розмістити своє портфоліо. В тому застосунку є тільки ті люди, які цікавляться тільки тату.
О, а як воно називається?
Називається Tattoo App. Зараз я тобі якраз покажу. Ось початкове вікно після реєстрації. В застосунку люди зможуть знайти тебе за допомогою мапи. І також в ньому великий вибір ескізів для твого натхнення.
Йо, зараз завантажу. Дякую. Tattoo App, не бий де попало!
Tattoo App!